Якщо людина вам співчуває, але не робить жодних кроків, які б могли завершити війну, ну, хоча б тому, що вона дійсно хоче зберегти свободу і життєвий комфорт. Вона, звичайно, відповідальна за цю війну не менше, ніж людина, яка підтримує путінське бажання зліквідувати Україну. Тому що обидва ці громадяни Російської Федерації, якщо вони живуть в Росії, вони платять податки, вони підтримують функціонування власної держави, вони, по суті, є спонсорами війни, як законослухняні громадяни Російської Федерації. Я не кажу там про людей, які ризикують, які знаходяться у в'язницях, це взагалі інша історія. Просто звичайний громадянин. Колись російські демократи на мене нападали, коли я сказав, що навіть коли ви купуєте трамвайний квиток в Москві чи Петербурзі, ви вже берете участь у фінансуванні війни і сплачуєте податки Росії. І мені казали, що а що ж можна робити, якщо ти живеш в Росії? Нічого. Я ж не кажу, що ви їздили зайцями на транспорті чи не платили податків, але ви маєте розуміти розмір своєї відповідальності і не казати, що ви тут ні до чого, що це Путін.
І те, що